Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо слойки з ковбасою. Листове дріжджове тісто ріжемо на невеликі квадрати. Їх злегка розкачуємо та робимо надрізи. Відрізані краї загортаємо, утворюючи своєрідні бортики. Дно наших стилізованих скриньок змащуємо кетчупом. Викладаємо нарізану кубиками ковбасу. Змащуємо майонезом. Бортики і ручки скриньок змазуємо яйцем. Зверху викладаємо натертий твердий сир. Випікаємо 15-20 хвилин при температурі 200 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!